Всім привіт, друзі! Сьогодні розберемося з таким питанням, що робити українцям, які їдуть в Норвегію на власному авто, на українських номерах, або вже придбали у Європі. Чи потрібно його розтамажувати, чи потрібно платити за платні дороги, чи потрібно платити за парковки. І якщо не потрібно розмитнювати, то скільки можна на ньому кататись? Отже, почнемо спочатку. Питання, чи потрібно їхати на власному авто. Я вам одразу скажу, так потрібно. Оскільки навіть починаючи з мутака, коли вас відселять в Роде, вам потрібна буде машина, бо вас можуть заселити мінімум за 5, а то й більше кілометрів від якогось населеного пункту, де ви можете придбати елементарні продукти. Тому, якщо вам совітують, типа, а що ти будеш на своїй машині там робити, де ти її будеш ремонтувати, не слухайте. Не слухайте, краще доїдьте сюди на власному авто, а потім вже розберетесь, чи його ремонтувати, чи віддати його взагалі там на свалку, або комусь продати з українців, хто буде повертатись назад. Наступне питання, скільки часу можна провести на українській реєстрації? Якщо власник українець, то ви можете як мінімум це 4 роки з моменту надання вам Норвегії документів. Тобто, коли Норвегія прийняла рішення про надання вам тимчасового захисту, ви маєте право 4 роки їздити на власному авто. Те ж саме відноситься і до автомобілів з європейськими номерами. Якщо авто зареєстровано на українця, не переживайте, 4 роки можете спокійно їздити. Щодо документів, які необхідні. Якщо це машина на українських номерах, то вам зазвичай потрібно це техпаспорт, права і страховка. В ідеалі це грін-карта. По-перше, ви її можете придбати в Україні, вона буде в 100 разів дешевше, ніж ви тут будете заключати договір на страхову з місцевими компаніями, ви можете обанкротити. Щодо техогляду. Техогляд тут не потрібен, і тут ви його не пройдете, оскільки у Норвегії на законодавчому рівні не передбачен процес проходження технічного огляду машин, які не відносяться до її країни. В Україні техогляд нам не потрібен для легкових авто, а тому тут вимоги для техогляду немає. Щодо європейських машин для техогляду, ви повинні проходити технічний огляд, але проходити його в тій країні, де ви придбали машину, бо Норвегія, знову ж таки, не дозволить вам пройти техогляд. Стосовно питання, чи можна використовувати тут українські права, так можна, не перейматися, спокійно їдьте, не треба їх міняти. Щодо оплати парковок та платних доріг, це відноситься саме до українців, які на українських номерах. Бо, наскільки я чую, дуже багато людей не оплачує платні дороги та парковки. Оскільки, типа, це номера наші, вони тут в базі, їх немає, нам нічого не прийде, все нормально. Це ви глибоко помиляєтесь. Дуже багато приходить на даний момент штрафів і вже з пенею. Тому Висновок тут один. Проїхали по платній дорогі – сплатіть. Поставили машину на парковку – заплатіть. Не економте ці копійки, бо далі вам вийде набагато-багато дорожче. Не економте на цьому. Так, тепер переходимо до українців на європейських номерах. Ну тут, я думаю, все зрозуміло. Оплата парковок та платних доріг для вас обов'язкова. Я рекомендую вам, як тільки ви заїхали в Норвегію, скачати застосунок ePass 24 і там забити номер свого авто. І вам одразу будуть проходити суми, наскільки ви поїздили на платних дорогах. Потім, коли вас вже отримуєте ви документи і переїдете в комуну, там ви можете заключити з компанією «Автопас» договір. Там на вибір декілька компаній дається, і як більш лояльні тарифи, то і ви вибираєте. Стосовно платних парковок, як їх оплачувати? Тут два варіанти. Перший – це на місці оплата, ви приїжджаєте на парковку, паркуєтесь і там шукаєте вже автомат, термінал і оплачуєте. Другий варіант – це через застосунок. Тут трохи легше, ви підв'язуєте свою картку, вбиваєте номер авто, і коли заїжджаєте на паркінг, там уже в залежності від застосунку або зразу починає зчитувати час і гроші капать, або там один час безкоштовно, а потім платно. Ну, це все фігня. Тут буде список застосунків, які вам потрібні для оплати парковок. І опять же таки, наголошую, не забувайте оплачувати парковки, бо якщо навіть бувають такі моменти, що ви заїжджаєте на парковку, автоматично в застосунку номер машини не считався, ви можете подумати: о, клас, не буду оплачувати, не прийдуть кошти, все класно. Ніфіга подобного. В мене такий випадок був, ми заїхали на парковку, через застосунок наш номер авто не считався, ми виїхали, клацаємо, клацаємо, нічого не оплачується, вроді би добре. Но я знаю, що там були на вході і на виїзді камери, які щитують. Я звернувся в службу підтримки, 2 дня я з ними вів бесіду, і вони мені виставили рахунок. Отже, висновок: номер сканується, все фіксується. Однак, якщо б я не підняв це питання, то потім би мені прийшов би штраф. А воно мені треба, воно мені не треба. Тому не забувайте оплачувати. Це головне. Ну, а на цьому я вважаю, що ці моменти я розказав. В принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте наступних відео. Всім пока!